Усіх вітаємо! Сьогодні в нас огляд Galaxy Tab K T дев'ятсот дев'яносто вісім. Це універсальний Android-планшет, створений для тих, хто цінує поєднання якості та доступності. Він ідеально підходить для роботи, розваг та повсякденних завдань. Корпус планшета Galaxy Tab поєднує стиль та зручність, забезпечуючи комфортне використання та довговічність. Дизайн виконаний у мінімалістичному стилі з якісними матеріалами, приємними на дотик. Передня панель захищена два і п'ять ді склом, що створює ефектні закруглені краї та захищає екран від подряпин та пошкоджень. Таке скло не тільки покращує зовнішній вигляд, але й надає додаткової міцності. Роз'єми та кнопки управління розташовані так, щоб усе було під рукою. Ергономічне розташування дозволяє керувати пристроєм однією рукою, не відволікаючись на пошук потрібного гнізда або кнопки. Легкість та компактність корпусу роблять Galaxy Tab K T дев'ятсот дев'яносто вісім зручним у використанні в будь-яких умовах – вдома, на роботі чи у подорожах. Корпус легко поміщається в сумку чи рюкзак, не займаючи багато місця. I P S-дисплей з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті та технологією два і п'ять ді скла забезпечує чудову якість зображення та широкий кут огляду. Такий дисплей дозволяє насолоджуватися яскравими та насиченими кольорами під час перегляду мультимедіа, ігор та роботи з графічними програмами. Роздільна здатність гарантує високу деталізацію зображення, роблячи кожен елемент на екрані чітким і легкочитаємим. Технологія два і п'ять ді скла додає елегантності зовнішньому вигляду планшета, надаючи екрану плавний вигин по краях, що не тільки покращує тактильне відчуття, а й робить пристрій стійкішим до пошкоджень. MediaTek M T K шістдесят сім п'ятдесят – це восьмиядерний процесор, створений для забезпечення балансу між продуктивністю та енергоефективністю. Побудований на базі архітектури ARM Cortex A п'ятдесят три, цей процесор працює на частоті до одного і п'яти гігагерц, що робить його придатним для більшості сучасних програм, швидку і плавну роботу навіть у багатозадачному режимі, а також підтримку популярних ігор і додатків. Операційна система Android дає вам доступ до мільйонів програм у Google Play, а також забезпечує стабільну та безпечну роботу пристрою. Інтерфейс системи простий та інтуїтивно зрозумілий, що робить використання планшета комфортним та зручним. Оновлені функції та покращена продуктивність О С дозволяє вам насолоджуватися всіма можливостями вашого пристрою. Планшет оснащений восьмимегапіксельним модулем основної камери, яка дає змогу робити чіткі знімки та записувати відео в хорошій якості, а двомегапіксельна фронтальна камера чудово підходить для відеодзвінків. Потужний акумулятор забезпечує безперервний геймінг, а розумні енергоощадні технології дають змогу вам залишатися в грі довше. Планшет підтримує чотири джі мережі та сім-карти, що робить його ідеальним супутником для роботи.
G P S-навігація в Galaxy Tab дозволяє вам з легкістю орієнтуватися на місцевості, знаходити маршрути та використовувати планшет як повноцінний навігатор. Ця функція буде корисною як у поїздках, так і в повсякденному житті. Також є дводіапазонний Wi-Fi для швидкого і стабільного зв'язку. Завдяки своїм характеристикам планшет надає можливість отримати плавний і чуйний геймплей, а яскравий десять і один дюймовий екран з високою роздільною здатністю забезпечить захопливий ігровий досвід як для дорослих, так і для дітей і підлітків. Стереодинаміки створюють об'ємний звук для повного ефекту присутності. Galaxy Tab K T дев'ятсот дев'яносто вісім – це гарний вибір для роботи, навчання та розваг. Його потужні характеристики, яскравий екран та ємний акумулятор роблять його одним з найкращих рішень у своєму класі та ціновій категорії. Посилання на планшет будуть в описі під відео. З усіх питань можна звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Посилання також в описі і на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, залишайте коментарі та підписуйтесь. Хай щастить та до зустрічі!